Вроде кажется, все очевидно, да? Но може хтось ще не розуміє, я зараз об'ясню, щоб ви собі знали. Ну, ви що брати? Ну, по ціні давайте, гіпотетично предположим, до 6 тисяч доларів, до 6 тисяч доларів, ви можете взяти беушний МТЗ, який буде отако вже на колінах стоять, отако, поняли? І отако, отако, поняли? На костях. І як то кажуть, і ви будете потім тако стоять до гори дупою, коли він у вас буде жучить. Запчасть купи, то купи, і ще таку ціну в нього вложить. Це нове. Ну, інше, я думаю, понятно, що тут навіть написано люкс. Тобто, за 6 тисяч доларів МТЗ у вас не буде люкс. То буде у вас не люкс вообще. А наоборот, Q, тільки тут друга буква. А тут люкс. Ну от. А, це понятно, що новий трактор. Розумієте? Нове. А то є беушний, то інша зовсім історія. Понятно, МТЗ трошки важче. Ну, не будемо да лукавити. Но на ваші 3 гектара чи 4 вам китаєць новий вийде і по обслуживанню, і по розходу солярки, і по всьому він в 5 разів, ну не в 5 разів, ну набагато менше соляри жре оцей мотор чи ото. Ну, а якщо у вас 50 соток, то МТЗ можна посередині поставити на 50 соток. І за 6 тисяч він там буде просто у вас стоять. Він не поїде нікуди, ну то понятно. Вот. Ну і понятно по функціоналу. По функціоналу. Тут у нас колія не регулюється, тут у нас колія регулюється. Тут у нас є ще додатково дві гідропари. В МТЗ ззаді тільки одна. Правда, там зараз ще вперед вивели, ну то таке. От, хлопці. А взагалі об'єктивно, якщо об'єктивно, то що ви взяли? Новий китаєць за 6 тисяч? Ну, до 6. Чи не робочий МТЗ, який вже не оживе. Нормальний МТЗшка бушний 12 тисяч стоїть. В кого реально там 3, 4, 5 гектарів, ну нема смислу з нього. Вони, понятно, були колись якісні, все, там репутацію мають. Ну, нема смислу, він себе просто не окупить, якщо у вас немає на нього об'єму роботи. Техніку беруть там 50 гектарів, там, ну, такі, які є. А оце техніка для себе. То китайчик, да, ну він не супер, понятно, що начало для хайпу. Мені просто треба РДшки ці продати, розумієте? Мене вже отако, як я стояв на колінах біля цих РДшок, отако вже ставлю. Начальство каже, не продаш РДшки, готуй, готуй бась вазелін. Отаку заставку зробимо. Відійди, щоб МТЗ теж було видно. Отако. Поняв, я стою, МТЗ і. <laughs> Сука. Ні, ну, насправді, якщо бути чесним, то, звісно, різна техніка для разного. Но якщо у вас реально там 3, 4, 5 гектарів, то от в то навіть нема макатись. Тому що от в мене є свіжий приклад, дядько купив за 9 тисяч МТЗ беушний, вже 3 вложив, і ще, коротше, треба вкладати, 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 бо воно старе, вже все ізжило. Тут як ніяк гарантія буде. Там у вас беушне ніхто ж не, а тут у вас буде гарантія. Сервіс Форте.
Один з самих кращих сервісів. Форти, які є. Вот. І, звісно, він компактний, він маневрений. Вот, я на ньому можу радіус розвороту зараз покажу, який, і просто ви подивіться. І навіть послухати, як заводиться він. От МТЗ так заведеться. Серія, друга. І пішов. Сейчас все будет. Сука. Холодно, холодно, треба прогріти, прогріти. Фермер перший питає. Що брать? Китайчик чи МТЗ? По-моему, выбор очевидный. Но что-то я смотрю, люкс, люкс РД, люкс. Ой, сильно круто на тому відео. Сильно, да? Хлопці, пишіть коментарі, що ви думаєте? Може, я не правий. Може, я не правий так. Люкс!